Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну, знаєте, <laughs> дуже приємно вести зараз відео на Ютубі, оскільки е, тут ми з вами багато спілкувались і в двадцятому, і двадцять першому, двадцять другому, і двадцять третьому роках. Але потім два з половиною роки е, бану. Ютуб по поданій апеляції, тобто не просто було відновлено канал, а подана апеляція в чергове. І Ютуб каже тепер, дійсно не порушувала правила Ютубу, два роки забрали можливість вести канал, заблокували відео з дві тисячі тринадцятого року е, моєї громадської діяльності, яку я завантажував тут на канал. Е, я вже не кажу про те, що забрали монетизацію. Для блогера це важливо, тому що є життя реальне, треба якісь ресурси і так далі, розумієте? І в тому числі, а саме основне – це спілкування, тому що я заходив сюди в YouTube, ви заходили, і в нас оце постійне спілкування, декілька разів на день бачимося. Ви могли до мене звернутися, і я мав площадку, на якій я вам міг краще допомогти, тому що робив більший резонанс. І, звичайно, що YouTube в цьому плані дуже розвинена мережа, багато там людей, тому, в принципі, це важливо. Про це ще ми окремо поговоримо. Зараз хочу сказати, в шістнадцять нуль нуль Жаном Новосельцевим ми стартуємо міні-курсом. Ще є можливість на нього потрапити. Тому, я думаю, запишу відео, може той, хто в аудиторію в мене не був там залучений, це Facebook, Telegram, TikTok, Viber. А, до прикладу, був тут на Ютубі і не знав, що я це подав, тому кажу, хто підписаний на Ютубі, тут сто тридцять тисяч підписчиків. І я хочу, щоб ви мали цю інформацію. Є ще чотири години зайти на курс. Тобто Жанна Новосельцева прочитає по журналістиці і блогінгу, година буде інформації, година запитання-відповіді. Я по праву, як захищати свої права, особливо зараз, коли підходять, зупиняють в автомобілі, на вулицях і так далі. Тобто наша оця задача – захищати права і свободи. Не, внесок по бажанні чотириста гривень, хто бажає внести, будь ласка, і отримуйте знання, скільки вам потрібно. Вітаю Тернопільщину. До речі, давайте напишемо, хто зараз дивиться, з яких міст, сіл, регіонів, е, можливо, за кордону хтось зараз з нами. Та, е, хто бажає, оце є зараз відео за курс. Детальніше я під відео, зараз закінчу відео, я дам опис, як доєднатися, як внести внесок, хто має бажання і хто хоче вчитися, отримувати знання. чотири години сьогодні, шістнадцять нуль нуль до, друзі, двадцять нуль нуль. Такий фреш. Фреш. О, бачите, вітаю Наталю, вітаю Берлін. Дуже приємно от зараз оце спілкування. Івано-Франківськ. Правда, вже пише Тетяна, що в Іспанії. Приємно. Е, друзі, Я е, думаю, що це, що міняється картина в світі, бачите, повертається канали, але знову ж таки, поданих апеляцій за два з половиною роки було дуже-дуже багато. Виходилося окремо на YouTube. Тобто це постійне спілкування з штатами. Тобто це дуже-дуже велика робота, і Бог дає тоді благословення, дає повертати це. А якщо би, ну, ніхто нічого не робив, ніхто апеляцій не подавав, не цікавився тим питанням, ну, воно би собі кануло в літу, як кажуть в народі. Окей, якщо будуть запитання зараз щодо курсу, будь ласка, задавайте. Ні, то пізніше вже задавайте в цьому, в коментарях. І хочу сказати, що ми з Жаном плануємо такі мікрокурси проводити час до часу, тому що ми по курсах таких великих зрозуміли, що великі об'єми не всі можуть прийняти, а треба давати дозовану інформацію. Зараз буде одна сьогодні, та, шістнадцять нуль нуль до двадцять нуль нуль. За тиждень-два десь буде, але інша інформація, розумієте, зовсім інша, тому що нам треба, щоб ви прийняли інформацію, її вивчили, опрацювали на практиці та з нами, а потім застосували, а потім вже можна вам давати і іншу інформацію. Це важливо. Мені важливо, друзі, щоб інформацію, яку ви від мене отримуєте, від Жана, ви е, її застосовували реально на практиці в житті. Та складно, та безпреділ, тоталь, навіть не свавілля, тотальний безпреділ. Але в тому всьому ми маємо вчитися комунікувати, об'єднуватися і розуміти, що сила, яка всередині нас, є сильніша за цей світ. Бо той, хто в нас, сильніший за того, хто в цьому світі. Бо той, хто в нас, створив цей світ. Тому радію я з вами, люблю вас, друзі, і е, до зустрічі. Обіймаю. З Богом, па-па. До речі, я відео буду з Ютубу тепер скачувати, завантажувати по інших пабліках. Тому, друзі, для прямих ефірів я вже буду використовувати швидше за все вже не Facebook, а повертатися буду в YouTube. А посилання під інші соцмережі буду давати також відео з Ютубу, щоб ви мали можливість, хто не підписаний, підписався, хто підписаний, але оскільки два з половиною роки канал не працював, тому що був видалений, треба буде як поновитись, поновитись, тобто заходити, коментувати, вподобувати, та, типа, і тоді вже вам будуть алгоритми Ютубу повертати канал для того, щоб ви його бачили. Все, друзі, обійняв. До речі, змінився інтерфейс в Ютубі, по-іншому я дивлюся, воно це все виглядає чуть-чуть, але нічого. Головне, що е, я маю можливість далі спілкуватися зі своїми друзями, а це сто тридцять чотири тисячі друзів, які мене з вами позбавили спілкування, тому що ми говоримо правду, відстоюємо правду і стоїмо на правді. От, от тому в нас це все забирають. Не в мене, звичайно, бо хто я? А за це, що дивляться, ага, людей багато, вони спілкуються, комунікують, а, обрізали.
Обняв, люблю, па-па.